Зручно, модно, а головне корисно. Усе це про грудне вигодовування немовлят. Напередодні Всесвітнього тижня підтримки природного годування за нього агітували прикарпатські медики. Мовляв, нині молоді мами через брак часу, навичок та гонитву за гарною фігурою все частіше переводять малят на спеціальні суміші. І дарма, адже саме материнське молоко містить понад 300 корисних компонентів, яких у штучному годі й шукати. А ще грудне вигодовування – найкращий спосіб встановити контакт із дитиною, буквально із перших моментів життя.
Дитинка починає рухатися, вона починає сама підповзати до грудей, вона сама ручками знаходить груди, відкриває ротик, і навіть без якоїсь такої вагомої допомоги вона може сама і захоплювати сосок. Грудне молоко, грудне вигодовування – це є і їжа, і напиток, і любов, і комфорт, і забезпечення здоров'я дитини на подальше.
Четвертий період пологів – саме так науковці називають грудне вигодовування, і відмовлятися від нього радять хіба що за медичними показаннями. Бо ж малята, яких матері годують самотужки, не лише здоровіші, менш агресивні в майбутньому, але й розумніші. Аби показник IQ справді не розчарував, до 6 місяців дитина має рости винятково на грудному молоці.
Дитина не потребує ні водички, ні пиття, ні соків, ні пюре. До 6 місяців. Грудне молоко має настільки складових частин багато, що вона перекриває всі потреби дитини до 6 місяців. І повірте нам, наші працівники із департаменту, із лікарні, і мої внуки, які теж отримували грудне молоко, і ми переконалися в тому, що дитина не потребує нічого, окрім грудного молока. І ще одне, що тривалість грудного вигодовування має бути до 2 років. Сьогодні в нашій області тільки 26% дітей годується понад рік. А повинно би бути цей відсоток, ну хоча б 70%.
Та про користь материнського молока говорять не лише у тематичні тижні. В області на базі обласної дитячої лікарні вже понад 10 років діє центр підтримки грудного вигодовування. А майже 80% маленьких прикарпатців народжуються в так званих лікарнях доброзичливих до дитини. Таких закладів, відзначених міжнародним статусом, 13. І в кожному успішно функціонують групи допомоги лактуючим матерям.